Доброго дня, пані та панове, мене звати Сергій Клюца, я партнер Crowe Mikhailenko, українського підрозділу міжнародної групи компаній Crowe, яка об'єднує юристів, податкових консультантів, аудиторів та бухгалтерів з понад 80 країн світу. Власне, я очолюю практику судових адвокатів, які допомагають захищати інтереси наших клієнтів з використанням правоохоронних органів та судів нашої країни. Все більше звернень до нас пов'язаних з захистом інтересів в справах про банкрутство. На жаль, економічна криза набирає обертів, все більше і більше компаній відчувають неможливість виконання своїх зобов'язань, відповідно, застосовують процедури банкрутства для того, щоб оздоровити свій фінансовий стан або принаймні мінімізувати можливі негативні наслідки для своїх керівників та власників. На вебінарі 18 грудня я буду говорити про те, яким чином зазначені процедури можна використати для того, щоб захистити інтереси наших клієнтів. Можливо, почута вами інформація буде корисна для того, щоб прийняти правильні управлінські рішення і мінімізувати негативні наслідки, пов'язані з ризиком неплатоспроможності, будь то неплатоспроможність вашої компанії чи банкрутство ваших контрагентів. До зустрічі на вебінар, записатись на нього ви зможете за посиланням під цим відео. До скорої зустрічі!